Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хочу сьогодні з вами поділитися прекрасним откровенням, яке я почула на каналах Салтаненка Станіслава Юлії. Неймовірні дуже такі откровення. Я почну з самого початку і потім дійдемо до того, до чого я веду. З самого початку Бог створив рай на землі і поставив там людину, щоб людина вона господствувала на землі і щоб людина вічно жила. Ну так як людина вона піддалася гріху, вона почала спотворювати цей світ своїми гріхами, убійствами, своєю гордістю, непокорою до Господа, повністю зруйнувала землю. Людина, не Бог. І Бог він потопив цей світ. Осталося 8 людей, які були Богу вірні. І від них почали народжуватися другі люди. Да? І коли Бог послав Мойсея, то він дав через нього закони. Тому що коли Бог потопив перший світ, він в центрі землі зробив преісподню, зробив ад, пекло. І людина все одно вона не ісполняла ці закони, вона все одно ці закони вона нехтувала і все одно вона грішила, хоч і знала, що є пекло на землі. І знаєте, коли прийшов Ісус Христос, Він теж говорив, що є пекло на землі, тому що коли Ісуса розіп'яли на хресті, і Ісус Духом Він ожив, і Він спустився в пекло, туди, в центр землі, в преісподню. І там Він проповідував цим людям, які були потоплені, цим душам. І він їм казав, що у вас був вибір, я вам дав вибір, я вам дав рай, но ви його спотворили, ви зробили пекло, ви самі зробили пекло на землі. І там були люди, які були святі, тільки вони там було як лоно Авраамове, лоно таке Авраамове, там були більш святі люди, і Бог забрав, Ісус забрав їх туди до себе на небо. Вот. І знаєте, Ісус – це та людина, яка була на землі. Це був Бог в образі Ісуса Христа, в образі Сина, сам Бог спустився на землю. І Він був там, в пеклі. Но зараз є багато таких християн, які говорять, що пекла нема, що можна жити Живемо один раз, но треба жити на повну катушку. Так прожити життя. І от ми просто засипаємо і все, і життя заканчується. На самом деле наше життя це коротке тут на землі. Але якщо нема пекло, от як говорять християни, да, то кому вірити? Тим християнам, які не бачили, які не були в пеклі, чи Ісусу Христу, який там був? І хорошо, якщо люди говорять, що нема пекла, і такі убіждені, що Бог люблячий, що Бог цього не допусте. Вся Біблія говорить про те, що Бог наказував за гріхи. Вся Біблія про це говорить. І сам Ісус, Він теж про це говорив, що буде суд, що кожен буде відповідати за свої поступки, які робилися на землі. Но Бог дає вибір кожному: либо рай, либо пекло. І знаєте, якщо нема пекла, і люди так утверждають, то є чому тоді стільки войн багато? Пекло є на землі. І це пекло, яке робиться на землі, це отголосок того, що робиться там, в духовному світі, у вічності. І ми можемо бачити, що чому стільки хвороб, чому стільки наркоманії, чому стільки алкоголіків на землі. Це пекло, це люди, які страждають. Чому стільки мучень на землі? Це не пекло, це настояще пекло. І від цього пекла може ізбавити тільки Ісус Христос. Може спасти. Ісус Христос, Він рятує душу, Він вилічує душу. Тільки треба прийти до Нього, покаятися і стати на Його сторону, тому що Ісус Христос, Він предлагає либо пекло, либо рай. Я почула откровение, коли прийшла до Господа. І Він каже: "Ти вибирай либо благословення, либо прокляття". Ну, я вибрала благословення, я вибрала рай, а рай на землі — це церква Ісуса Христа. Тому я вас запрошую, якщо ви хочете пізнавати Бога, якщо ви хочете уникнути то пекло, потрібно просто стати учеником Ісуса Христа. Я вас запрошую в біблійну школу, яка і знаходиться в нашій місії Слово Божє. <clears throat> Ми кожен день вивчаємо Слово Божє.
Ми кожен день общаємося з людьми, які теж стають нашою родиною Божою. Тому я вас запрошую, приєднуйтеся. І всі хвороби, всі прокляття, всі муки, які вас мучать, вони всі, всі щезнуть, тому що вилічує тільки Господь Бог, тільки Його Слово. З миром Божим, нехай вас Господь благословить на всякому місці, де ви є. Тому либо рай, либо пекло. З миром Божим.